Одвічна тема – життя і смерть, що чекає людину після закінчення її земного шляху. Ці питання завжди цікавили людину. І відповіді на них ми знаходимо, як не дивно, не лише у мудрих книгах, але й в мистецтві. І таким дороговказом для нас слугують ікони Страшного суду. Без сумніву, тема Страшного суду в українському іконописі є однією із найскладніших. Страшний суд варто розглядати як з точки зору богословсько-ідейного змісту, так і з точки зору іконографії. Сьогодні пропонуємо вам невеличкий екскурс до колекції Національного музею у Львові, не побоюсь цього слова, унікальної колекції давнього українського іконопису, який зберігається у фондах Національного музею. За старанням Андрея Шептицького ці фонди почали формуватися ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Ця ікона надійшла до колекції музею у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в результаті експедиції, яку очолював Борис Возницький та Петро Лінинський. Ікону було віднайдено в церкві Успіння Богородиці у селі Меденичі Дрогобицького району на Львівщині. У дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабної війни, разом зі всіма іншими творами з експозиції, ікону було демонтовано і перенесено у фондосховище. Про страшний суд ми довідуємося насамперед від, з Євангелія від Марка і від Матвія. Але найширше цей сюжет описано у пророцтві, яке відоме як Откровення від святого Івана Богослова або ж Апокаліпсис. І однією з перлин є ікона Страшного суду, яку сьогодні ми презентуємо вам. Цю пам'ятку обрали недаремно, адже це унікальний твір за своєю іконографією, за своїм змістом. Крім того, це є найбільша ікона Страшного суду, яка зберігається не лише в Національному музеї у Львові, а й загалом в Україні. Також унікальна ця ікона є тим, що Страшний суд тут зображений не в звичній іконографії, а власне він збагачений багатьма композиціями, які додав автор цієї ікони і які ми рідко зустрічаємо на інших іконах Страшного суду. Ця ікона є датованою, На ній автор вмістив дату тисяча шістсот шістдесят другий рік, і вона відрізняється дещо по іконографії від всіх інших ікон зі збірки Національного музею, адже по центру угорі ми бачимо велику постать Бога Отця, який буде судити світ. Насамперед, ікона Страшного суду – це розповідь нам про те, як прийде, про друге пришестя Ісуса Христа і про те, як Господь буде судити людство. Впродовж століть іконографія Страшного суду, яка базувалася на візантійській іконографії, не зазнавала особливих змін, особливо це стосується верхніх композицій, а от на відміну від верхніх композицій в нижньому регістрі ікони автор вже дозволяв собі творчий підхід, і дуже часто він, власне, на, на таких сценах проявляв себе як справжній митець і художник. Угорі перед нами розгортається одна із найтаємничіших композицій. Це зображення, як ангели згортають небо. Цей сюжет опи-, найкраще описаний в Откровенні від Івана Богослова, і по центру у хмарах зображена постать Бога Отця. В цій іконі постать Бога Отця є надзвичайно монументальна. Боготець зображений у тіарі, що дуже рідко зустрічається в українській іконографії. Під зображенням Ісуса Христа зустрічаємо престол Господній, на якому зображено хрест і знаряддя мучеництва Ісуса Христа та Євангеліє. З-під престолу цікаве зображення Господньої руки з душами в руці, яка тримає вагу, яка зважує, власне, гріхи людей. Біля цієї ваги Адам і Єва, які так само молять Господа за порятунок світу. Збірка іконопису Національного музею у Львові, яка налічує чотири з половиною тисячі експонатів, це, звичайно, насамперед твори, намальовані на дереві. Але буде несправедливо, якщо ми оминемо пам'ятки, намальовані на іншій основі. Це тво-, це ікони намальовані на металі, ікони намальовані на склі і на полотні. В нашій збірці є дві ікони Страшного суду, що є надзвичайна рідкість загалом для іконопису на склі. Одна з тих пам'яток – це ікона Страшного суду, яка родом з Покуття середини дев'ятнадцятого століття. У цій іконі автор не дотримується звиклого візантійського канону. У ній ми бачимо вже творчу інтерпретацію художника, втім, є усталені традиційні композиційні мотиви. Зокрема, знову ж таки, ми бачимо образ Святої Трійці, Святий Дух, Бог Отець і Бог Син. По ліву руку від Ісуса Христа ми бачимо регістри з народами. І ось тут зустрічаємо Мойсея, який веде народи до, на страшний суд і вказує їм, власне, на Ісуса Христа.
В цій іконі ми зустрічаємо татари, араби, німці, турки, вірмени. Дуже часто на інших іконах Страшного суду ми можемо зустріти навіть інші народи, і серед них і українці, які в той час підписувалися як русини. Цікаво звернути увагу на постаті народів німців, які зобразив автор у костюмі того часу, коли він малював, а власне в костюмі сімнадцятого століття. На відміну від лівої сторони, то по праву сторону від Ісуса Христа ми зустрічаємо вже праведників. Це зображення ангелів, архангелів, пророків, священиків, пустельників. І ось після цього вже розгортається нижня сцена, в якій ми зустрічаємо пекло і рай. З лівої сторони, де зображено пекло, ми зустрічаємо чудовисько з розкритою пащею, з якої виходить червоний вогнений язик. Цей язик символічно сполучає підземний світ з нашим земним світом. І ось тут, у сцені пекла, автор уже дозволив собі творчу, включив творчу уяву, вмістив сюди всіх грішників, які він вважав на той час повинні потрапити до пекла. Зображення страшного суду ми можемо зустріти не лише в іконописі, але й в рукописах і стародруках. До прикладу, у цьому рукописі кінця вісімнадцятого століття ми можемо побачити, як автор зобразив грішників, які потрапили на вічний вогонь. Зокрема, тут він відтворив лихваря, брехуна, чужоложця та інших. Ось на іконі ми бачили пащу диявола, яку переважно зображають у нижньому правому куті. І ось тут її автор цього рукопису відтворив. Єдине, що тут відсутній цей вогнений язик, але ми бачимо суд Божий, де Христос на троні сидить, а унизу в пащі на вічний суд ідуть грішники. І ось цікавою сценою зображена центральна частина, де ми бачимо храм, а навколо храму цвинтар, на якому воскресають померлі, і під час страшного суду вони будуть воскреслі. А також ми бачимо цікаві сцени гріхів. Ось, наприклад, сцена, де спить чоловік, який пропустив літургію і на намовляння, на намовляння чортиків не хоче прокидатися і не хоче чути дзвонів церкви. Також зображено сцена святої сповіді, де чорт намовляє людину на неправдиві свідчення або на приховування його гріхів. Буквально фрагментарно збереглися зображення, оскільки осипався основний живопис, і ми можемо лише здогадуватися, що було тут зображено. Оця паща вогненна, в якій сидить диявол, і з неї виходить вогнений язик. На прикладі цієї ікони ми можемо бачити, як майстрові було цікаво зобразити ось ці основні гріхи. І ось тут ми бачимо, як чортик так м'яко стелить подушку для того, щоб цей грішник не прокинувся і не пішов до церкви.
Нижче розгортаються сцени з грі... безпосередньо з гріхами. І ось тут, якщо вони зображені доволі графічно, але на, на, насправді доволі скрупульозно автор зобразив кожен окремий гріх, який він вважав, що є, що є пекельним і за який людина повинна потрапити до пекла. Так, наприклад, сюди потрапили убивці, сюди потрапив млинар, самогубця, той, хто погано, хто ложно намовляв на інших людей, ворожки, брехуни, ті, хто грали в азартні ігри. В самій же ж пащі цього чудовиська вже зображено пекельні муки. Ще трохи вище чорти ведуть грішників у саме пекельне вогнище. Нижче від диявола, який тримає, до речі, на руках Юду, ми бачимо дуже цікаве і миловидне зображення самої смерті. І якщо рухатися праворуч, ми плавно переходимо від пекла до раю. Рай завжди зображався у замкнутому приміщенні, в оточенні мурів, де є ворота, до яких, перед якими стоїть, стоїть святий Петро, тримає ключі від раю і запускає у рай праведників. Які в самому саду райському ми зустрічаємо Богородицю та трьох праведників, які тримають у своїх лонах душі. Характерним для цієї ікони є зображення дороги митарств, яка зобра... яка зображена у вигляді такої вежі з віконечками, в якій кожному віконечку зображено митарство, яке це шлях із перешкодами, який повинна пройти кожна душа перед тим, як потрапити на страшний суд. У кожному віконечку з митарствами ангел тримає душу померлого. І, як відомо, ангел веде перелік добрих справ душі, а натомість чорт, який тримає сувій, веде перелік поганих справ. Для порівняння ми маємо приклад ікони, намальованої у сімнадцятому столітті, та ікони, намальованої на початку шістнадцятого століття. І ми бачимо, що на давніх іконах маляри вони дотримувались більшого канону. І навпаки, з часом ікони вже у вісімнадцятому столітті художники дозволяли собі творчі інтерпретації, які б найбільше проявлялися, власне, у зображеннях, у зображеннях пекла і раю. В цій іконі, на противагу тій іконі, про яку ми розповідали, ми не маємо зображення Бога Отця, натомість є зображення неба, яке ангели скручують у сувій, місяця, схематичні зображення місяця і сонця, а також небесних світил. Натомість центральною постаттю стає зображення Ісуса Христа у мандорлі, із зображенням херувимів і серафимів. Зовсім відмінним зображенням є дорога митарств, яка зображена в іконі по центру у вигляді змія. Якщо у цій іконі автор зобразив вогненний язик, символічне значення, доволі буквально, у вигляді язика, то у давніх іконах він був доволі схематичний у вигляді червоної стрічки, яка сполучала небесний світ із, із підземним світом, світом мертвих.